Усім мої вітанечка, з вами Дмитро Бікмаєв, і сьогодні остання практика нашого курсу антисколіоз, і сьогодні більший акцент буде на баланси і на силу в ногах. Дуже важливо під час сколіозу, коли має людина сколіоз, правильно тримати стопи. Усі проблеми йдуть від стоп, від тазу. Я про це розповідав, і якраз таки у більшості людей, у котрих є будь-який перекос у тілі, не тільки сколіоз, це завжди дає на ноги, особливо страждають коліна у цих випадках. Тобто ця практика для сили в ногах, для стабільності в колінах тощо. Дуже важливо, дуже важливо. Тому ми сьогодні будемо робити пекельну йогу, скажімо так, для ніг. Важкого нічого не буде. Важке буде тільки фізично. І це дуже важливо. Здорові сильні ноги, здорова сильна спина. Я про це завжди кажу усім своїм людям, котрі практикують зі мною, клієнтам, пацієнтам тощо. І тому ми починаємо з дихання. Знову починаємо тиснути в ділянку деформації. Ми робимо довгий вдих, швидкий вдих і довгий видих з тиском. Не даємо працювати той ділянці, котра у нас деформована. Ми працюємо в ту ділянку, котра у нас недорозвинута. Пам'ятаємо, да? Притиснули. Ось в мене, наприклад, ребра випинають справа, я притисну справа і не даю цій ділянці розкриватися. Завжди тисну, тисну, тисну. Можна нахилитися трохи, а можна ось так притиснути. Знову ж, у нас різкий вдих через ніс, видих через ніс повільний. 6 секунд видих. Добре? Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Ми починаємо практику нашу. Починаємо з стоячої позиції. Ми впираємось, виходимо знову на праву ножку.
Підтягуємо до себе ліву ножку, впираємось в внутрішню частину стегна і виходимо в позицію дерева. Тут дуже важливо напружувати нашу сідницю. І руки можемо тримати у грудини, головне, щоб ви тиснули долонь в долонь. Утримуючи це положення, ви якраз таки увімкнете більше м'язи спини, і таким чином вам буде легше утримувати баланс. Головне завжди зберігати тиск. У мене і ліва стопа тисне внутрішню частину правої ноги, і руки тримають. І таким чином я більше акцентую увагу якраз таки на балансування, на баланс у моїй правій стопі. Руки я виводжу в боки і тягнусь лівим коліном до лівого ліктя. І тримаємо це положення. Головне, знову ж, акцентувати увагу на балансі нашої правої стопи. Дихаємо дуже повільно, утримуємо баланс. Я розумію, що ноги вже горять після основної практики, але ставимо ногу на коліно і присідаємо, тільки ми тримаємо таз у руках, щоб не було ось такого, як тільки що я робив, прогину. Ми тримаємо таз і присідаємо дуже повільно, щоб наші кістки, наші руки були паралельно підлозі. Утримуючи це, ми присідаємо і тримаємо. Дихаємо дуже спокійно. Таз тримаємо. Вирівнюємо ногу і виводимо ліву ногу, ось у нас разом, руки в боки і просто виводимо, не нахиляючись сильно в бік, виводимо ліву ногу ось так в бік. І тримаємо. Вона у мене напружена, носочок тягну на себе, я не розгортаю носочок, я просто відводжу, але в мене потилиця, праве стегно, права стопа на одній лінії. Ставимо ноги, впираємось ручками в пах, в наші кістки і витягуємося, як раніше це робили. Ось таким чином. Це для того, щоб трохи розвантажити, бо стопи, я розумію, що вбиті вже жесть. Я сам вже спітнів.
Вирівнюємося і знову ми тягнемо в дерево нашу праву ножку, стаючи на лівій. Знову ми вперлися. Утримуємо це положення. Долонь в долонь для тонусу наших м'язів спини. І тримаємо. Дуже спокійно дихаємо. Не забуваємо тиснути долонь в долонь. Контролюємо дихання. Не розслабляємось. Руки в боки. Тягнемось правим коліном до правого ліктя. Тримаємо. Лопатки тримаємо разом, щоб плечі не гуляли. Ставимо стопу на коліно праве, на ліве. Крила тазу ми підкручуємо, щоб воно не йшло назад, не падало нижче. І присідаємо. Стілець на одній нозі. Вирівнюємо ногу, руки в боки, відводимо праву ногу в бік. І тримаємо знову потилиця, грудина, таз, стопа. Тримаємо тонус. Ставимо ножку. Знову витяжіння. Вперлися, витягуємось. Зараз ми виходимо знову у вершника. Вершник – це сила в ногах. Тримаємо, не сутулимось, плечі не подаємо вперед.
Зараз сідаємо і виходимо колінки вперед. Ось таким чином. Руками ми трохи позаду себе страхуємо, щоб ми не впали. Бачите, да, на пальцях? Колінки можете поставити і трохи підняли. І тут головне, якраз таки колінки тримаєте над землею, ось так, як я. Якщо ви падаєте ось так, руки поставляєте назад. І можете пальцями просто контролювати. Але потрохи ви зможете потім навчитися контролювати це положення. І тримаємо. Ставимо коліно на підлогу і виходимо у верблюда. Сідниці тримаємо і утримуємо це положення. Лопатки зводимо разом, тиснемо таз, не прогинаємо сильно поперек, втягуємо живіт, сідниці впираємось, лопатки зводимо разом. Лікоть тягнеться до ліктя. Голову не запрокидаємо. Добре. І зараз дихальна практика. Ми дуже гарно сьогодні попрацювали. Гарно пропрацювали всі м'язи на ноги. І цього з головою вистачає. Взагалі, цю практику бажано робити у міксі з якоюсь іншою. Ноги сильно втомлюються, тому можете зробити навіть дві поспіль, але я розумію, що це буде складно. Тому міксуйте з якоюсь іншою, можете цю практику зробити та розтяжку або першу і останню. І можете починати якраз з останньої. Наприклад, ви працюєте перша, друга практика, потім третя, четверта, п'ята, шоста. Потім шоста, перша, друга, п'ята і третя, четверта або четверта, третя. Такі мікси ви можете коригувати за один день. Але ви можете просто кожного дня по одній практиці, цього буде вистачати з головою. Ось така у нас була міні-версія, міні-курс антисколіоз. Маю надію, що цей курс вам сподобався. Нагадаю, що в ідеалі після цього курсу переходити до курсу йога-терапія 21 або йога 0. Можете коригувати, наприклад, якщо ви хочете, ви можете міксувати йога 0 з антисколіоз. Але усі відповіді на запитання ви отримаєте якраз таки йога-терапія 21. Ну що, і до зустрічі у чомусь новому. Будьте здорові!